Вас вітає команда сайту «Про Бердянськ Біз». У кадрі працює Сергій Старушко, поза кадром Анатолій Кириленко. Я розповім вам за 3 хвилини про головні події 19 лютого. Бердянські школярі відпочиватимуть ще тиждень. Спеціальна комісія ухвалила рішення про продовження карантину у школах до п'ятниці 23 лютого. На заняття бердянські учні мають вийти вже в понеділок 26 числа. У Бердянській затоці сталося екологічне лихо. Вздовж усього узбережжя з'явилася пляма із характерним запахом нафтопродуктів. Повідомлення про забруднення узбережжя з'явилося в соціальних мережах опівдні. На той час на місці вже працювали екологи та рятувальники, які взяли проби морської води. Пляма із характерним запахом завширшки кілька метрів простягалася від малого оглядового колеса до третього пляжу. За інформацією заступника міського голови Григорія Горячева, у Бердянському порту шукають джерело забруднення, перевіряють причали і кораблі, створено спеціальну комісію. Акваторією затоки курсував буксир, з якого в море висипали спеціальну абсорбуючу речовину, яка має нейтралізувати нафтопродукти. На цю годину це вся офіційна інформація. Злісні платники аліментів будуть прибирати вулиці міста. Сьогодні у міськвиконкомі пройшла спеціальна нарада, де розглядали питання, як порушники закону будуть допомагати місцевим двірникам. Детальніше про це читайте і дивіться на нашому сайті. На вихідних у всіх мікрорайонах міста святкували Масляну. А у неділю на площі перед міським палацом культури відбулися народні гуляння і традиційний ярмарок.
А задля чого прийшли, що хочете?
Там морковка, может, хорошая, подешевле там. Такое, что необходимо.
Млинці і тортик купила.
А в кого млинці купували?
А отих дівчаток.
Кофе.
Тільки кофе. А що плануєте купити?
Не знаю, может быть, что-то вкусненькое еще.
А млинці готували чи купувати будете?
Сьогодні не готували, сьогодні будемо купувати.
Я роблю сама.
А із чим сьогодні млинці у вас?
З пищей, сметаною.
Велосипедисти Бердянська знайшли привід для чергового спортивного заходу і організували святкові покатушки, як вони їх називають, з нагоди Масляної. 18 лютого відбувся велопробіг. У заході взяли участь понад 30 любителів здорового способу життя. Учасники акції проїхали головними вулицями міста, а на набережній влаштували пікнік із чаєм та млинцями. Ще більше цікавих та актуальних новин на нашому сайті pro.berdyansk.biz. Пишіть нам у Фейсбук, у групі «Бердянськ онлайн», слідкуйте за новинами в Інстаграм і Телеграм і дізнавайтеся про все першими. Побачимося завтра.